Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Юля, і я розповім вам про погоду у Тернополі. У Тернополі 18 березня хмарний день та похмурний вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. Температура повітря вдень сягає плюс 8 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 18 березня перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень сягатиме плюс 8 градусів тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. Передаю вітання абсолютно усім своїм подругам та родині в місті Рожище Волинської області. Дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.